Ну-кась, накась обратно. Ай, ну давай, блядь. <clears throat> А я вітаю вас, мої маленькі поціновувачі геймінгу. Сьогодні в нас незвичайний формат для мого каналу, бо я вирішив хоч якось урізноманітнити проходження Дельтаруну. В моєму Ща, блядь. У своєму Telegram-каналі, до речі, я знаю, що ти не підписаний. Виправляй. Я закинув загадку, такий собі ребус з питанням, хто ж вгадає гру, на яку я буду робити огляд за емодзі. Ну скажіть, геній. І знайшовся він, мудрець, людина, мозок якої працює на 150%, той, хто зрозумів філософію та психологію. Дем'ян, вітаю тебе. Саме ти перший, хто сказав, що це буде Risk of Rain 2. Тож сьогодні, мої дорогі друзі, огляд на Ризик дощу 2. Як ви можете помітити, трошечки щось змінилось. Сьогодні зі мною ще мій колега Білі. Привітайся.
Fisting.
І якість відео змінилась. Я надіюсь, що вам дуже сподобається і буду старатися робити все якісніше і якісніше для вас. Risk of Rain 2 – це така собі гра, де тебе постійно б'ють, і ти такий, бля, ну гаразд. Потім тебе б'ють сильніше, і ти такий, ні-ні-ні, стоп, стоп, це вже досить. А потім бац, і ти вже бос, і ти сам всіх б'єш. Карма, діти мої. По суті, геймплей от дуже простий. Біжиш, стріляєш, збираєш предмети, стаєш сильнішим, знову стріляєш, вбиваєш, але завжди в кінці вмираєш. Знаєте, це як життя, але з найкращим у світі саундтреком. Так, стоп, давайте тепер по фактам. Це roguelike шутер. А roguelike – це коли розробники такі: а давайте зробимо гру, де тобі треба бігати, збирати предмети, ставати сильнішим, але після смерті треба починати все спочатку. Але ж це несправедливо. Саме тому це мистецтво. У Risk of Rain 2 кожна смерть – урок. І головний урок – ніколи не грай в Risk of Rain 2 до другої ночі, бо потім ти дивишся на годинник, а там вже 8 ранку і треба пензлювати на роботу. Сука. Сука. <clears throat> Так, ще один забіг і все. І готово.
Але серйозно, ця гра, ну, геніальна. Вона як депресія, але з лутбоксами. Ти з'являєшся на планеті. Сонце світить, вітер шелестить, саундтрек нагадує, що життя – це диво. І вже через 20 секунд тебе вбиває кам'яний голем з Майнкрафту, який стріляє червоним лазером зі свого ока. Ти виживший, просто висаджений з корабля. Без жодних пояснень, ніякого брифінгу. Просто ось тобі планета, ось пістолет, розбирайся. І ти такий, а може мені хоч хтось пояснить, чому тут літають якісь живі вогники і бігають рептилоїди? Але гра така: ні. Як я раніше казав, уся суть гри в тому, що ти стріляєш, вбиваєш монстрів, з монстрів отримаєш гроші, за гроші відкриваєш скриньки, зі скриньок береш предмети, які тебе підсилюють. Розумієте, це як AliExpress, тільки з більшими шансами померти. Кожен айтем щось дає. Один лікує, другий прискорює, третій додає урон, а четвертий, ти навіть не розумієш, що він робить, але виглядає круто, мабуть. Всі ви знаєте Айзека. Так, того самого хлопчину, який плаче. Так от, в Айзеці ти збираєш предмети, які існують в одному екземплярі. А от в Risk of Rain предметів не так багато, але основна суть – стакати їх, підвищуючи силу або шанс їх спрацювання. Норма для цієї гри, коли в лейті у тебе 10 ведмедиків, які мають шанс заблокувати урон, і ти відчуваєш себе безсмертним. Або маєш 10 козлячих ніг і носишся по мапі як флеш. Ще у Рорі є рівні складності. Гра буквально перекладається як ризик дощу. Тому у нас є дощик. Складність для пусібоїв. Дощ. Це нормальний режим, але для чоловічого забігу все ще не дотягує. І мій улюблений третій сезон дощів, який створений для чоловіків. Саме на цій складності розкривається уся гра, бо моби тут натурально пиздять, і складність наростає швидше. А, я вам не сказав про час. У Risk of Rain є головне правило: чим довше ти граєш, тим складніше стає. І тим болючіше тебе їбуть в сраку. На початку все доволі миленько. Вороги слабкі, життя прекрасне, саундтрек спокійний. А потім проходить 10 хвилин і складність стає ахахахахахахахаха. Буквально є шкала часу, в якийсь момент вона стає просто Це не просто рівень складності, це мій психічний стан. На кожному рівні ти маєш знайти телепорт. І не завжди очевидно, де він. Він може бути під скелею, за скелею, у скелі, у тебе вдома, у тебе під ліжком або в шафі. До речі, піди перевір. А може, це все просто в твоїй голові? Активуєш — і починається пекло. З'являється бос. При цьому на тебе просто з усіх усюд вилазять нескінченна кількість мобів. Лазери, блискавка, а на фоні пісня наче з ритуального жертвоприношення. І ти просто бігаєш колами, кричиш, стріляєш і просто банально намагаєшся вижити. Коли телепорт заряджається, ти переходиш на наступний рівень і починаєш все наново. Але предмети з попереднього у тебе, звісно, залишаються. І тепер все те ж саме, ще швидше і ще болючіше. І взагалі тут ще дуже велике море контенту. Секретики, магазин, де можна знайти особливі речі, різні режими гри, онлайн, офлайн, ну ви зрозуміли. До речі, про мультиплеєр. Якщо ти граєш з друзями, на початку це весело, але до того моменту, коли ти не помреш, і у твоїх друзів буде 20 предметів, у тебе 2. Особисто у мене так завжди. Гра триває, поки ти не вирішиш, добре, досить. <laughs> Ну або поки не помреш. Але тут є малесенький секрет. Ти все одно не зупинишся. Бо завжди здається, що так, це останній забіг, давай я ще одну спробу зроблю, зараз точно я пройду і отримую якийсь скінчик на свого персонажа, але в кінці кінців ти дивишся у вікно, а там вже співають пташки. І ти це будеш робити знову і знову і знову.
Я вже говорив, що таке безумство? А?
Так що ж таке Risk of Rain 2? Ти біжиш крізь ворогів, ніби герой філософського роману. Замість сигарети гранатомет, замість сенсу життя кулдаун на ульту. Справжнє мистецтво. Або просто чергова інді-гра, яку хтось зробив у підвалі за пачку чіпсів і з божественним натхненням. Про що я ще не згадав, так це про персонажів. Їх доволі багато, і всі якісь унікальні. Наприклад, хочеш бути роботом, який запускає арматуру? Будь ласка. Хочеш бути дівчиною, яка стріляє стрілами і у неї дуже добра срака? Тримай. Хочеш бути рептилоїдом, який розвалює інших, менших рептилоїдів? Не питання. І взагалі, кожен герой унікальний по своїй механіці. Навіть є бійці ближнього бою. А ще шляхом виконування якогось челенджу можна відкривати нові здібності або ж скіни. Тобто реіграбельність у цій грі заслуговує на повагу. І нарешті мій улюблений пункт – музика. Боже, пустіть мені цю музику по вені!
Коли ти ледь живий, тебе оточують вороги, а в навушниках починає грати цей божественний саундтрек, ти відчуваєш себе не гравцем. Ти метеорит, який летить знищити все живе. В грі є декілька способів закінчити твій ран. Перший. Ти йдеш до головного боса, якого я дуже по-доброму називаю Мітя. Перемагаєш його і зйобуєш з місяця нахуй. І все, ти виграв. Другий. Ти йдеш на ще одне коло, не заходячи до нашого друга Міті. І там все складніше, нові моби, все довше, а важко, але з'являється божественний портал, в який ти проходиш і робиш... Ютуб не любить це слово. І, звісно, при цьому всьому в грі є секретні боси, секретні локації, секретні персонажі. А ще з DLC і новими фіналами це просто, блядь, море контенту. До речі, скоріш за все, коли виходить це відео, нове DLC в Risk of Rain вже вийшло. І про нього вам розказувати я не буду. Чому? Щоб ви самі вибрали, чи хочете ви пограти в цю гру, чи... Та нахуй воно надо. Сама гра коштує 329 гривень на той момент, коли я знімаю це відео. DLC додають, як я вже казав, нових персонажів, мобів, босів, предмети і навіть механіки. І навіть якщо у тебе нема грошей на DLC, або ти просто жматяра їбаний, ти завжди можеш пограти зі своїми друзями, у яких більше грошей, і вони дружать з тобою тільки через те, що їм платить твоя мама. Якщо у них є DLC, то DLC буде і розповсюджуватись на тебе, і ти зможеш трошечки цей контент. Що ж, друзі, а на цьому ми з вами будемо завершувати. Я не знаю, як вам зайде це відео, чесно кажучи, я старався. Я чесно, я старався, воно виходило довго, ви мене не почали вже ненавидіти за мої обіцянки-цяцянки, які я вам даю. Але що поробиш? Але бачите, результат. Надіюсь, вас він дуже потішить. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарі, пропонуйте. Якщо хочете ще на щось огляд, будь ласка, зробимо, подумаємо. Звісно, підписуйтесь на Telegram-канал, щоб побачити анонси, можливо, якісь ще там фоточки, знаєте, оце кружочки в телеграмчики, you know. Підпишіться на Twitch, підпишіться на канал, задонатьте Збройним силам України. Потім, якщо у вас, звісно, ще залишаться гроші, можете, мені дати грошенят, щоб я купив собі хліба. Дякую тобі за перегляд. Але ми з тобою побачимося в нових відео. Да. Ну, нормально, наче. Що скажеш, Біліна?